Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Вставши від сна, перш будь-якого діла, стань благоговійно перед святою іконою і осіни себе тричі знаком Хреста, промовляючи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спинившись, заспокой свої почуття, щоб твої думки лишили все земне, тоді зроби три поклони, промовляючи молитву митаря. Боже, будь милостивий до мене грішного, а потім читай наступні молитви без поспіху і з увагою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди є і все наповнюєш, скарбнице добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас тричі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, прийди і зціли немочі наші імені Твого заради, Господи, помилуй тричі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вставши від сну, припадаємо до Тебе, блаже, і ангельську пісню співаємо Тобі, Всесильний, свят, свят, свят єси, Боже, Богородицею помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, від одра і сну Ти підняв мене, Господи, розум мій просвіти, і серце, і вуста мої відкрий, щоб оспівувати Тебе, Свята Трійце, свят, свят, свят єси, Боже, Богородицею помилуй нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного стануть явними, тому зі страхом взиваємо опівночі: свят, свят, свят єси, Боже, Богородицею помилуй нас, Господи, помилуй дванадцять разів. Вставши від сну, приношу подяку Тобі, Свята Трійце, що Ти з великої Твоєї благості і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого і грішного, і не дав мені загинути за гріхи мої.
Але через невпинну любов Твою до людини Ти воздвиг мене, коли лежав я у відчаї, щоб від світанку прославляти могутність Твою. І нині просвіти мої очі духовні і відкрий мої вуста, щоб повчатися словам Твоїм, і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе у сповіданні серця, і піснями славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадім Христу, Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадім самому Христу, Цареві і Богу нашому. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого очисти беззаконня моє. Головне, омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я визнаю, і гріх мій переді мною є завжди. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, тож правим Ти будеш у словах своїх і переможеш, коли судитимешся зі мною. Бо ось у беззаконнях зачатий я, і у гріхах народила мене мати моя. Ти істину возлюбив єси, і тому приховані таємниці мудрості своєї відкрив мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану білішим за сніг, даси мені почути радість і веселість, зрадіють кістки виснажені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти, серце чисте створив мені, Боже, і дух правий відновив у утробі моїй, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхам Твоїм, і нечестиві до Тебе навернуться. Очисти мене від гріхів кровопролиття, Боже, Боже спасіння мого, і зрадіє язик мій правді Твоїй. Господи, розімкнеш уста мої, і вони сповістять хвалу Твою, бо якби Ти жертви забажав, я б воістину приніс її, але всеспалень не благоволиш. Жертва Богу – дух покаянний, серцем покаянним і смиренним Бог не знехтує. З ласки Твоєї, Господи, даруй благовоління своє Сіону, нехай постануть мури Єрусалима. Тоді благовоління Твоє буде до жертви правди, прославлення і всеспалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перш за всі віки, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через якого все постало, який заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, який від Отця ісходить, якому з Отцем і Сином спільне поклоніння і спільна слава, який говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, сповідую єдине хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих, перше життя майбутнього віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але визволи мене від лукавого, і нехай буде на мені воля Твоя, щоб я неосудно відкрив уста мої недостойні і восхвалив ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну прокинувшись, серед ночі пісню приношу Тобі, Спасе, і, припадаючи, взиваю до Тебе, не дай мені заснути у гріховній смерті, але змилуйся наді мною, Ти добровільно розіп'ятий, і хоч лежу у лінощах, чим швидше підніми і спаси мене в предстоянні та молитві, і після сну нічного осяй мене днем безгрішним, Христе Боже, і спаси мене. До Тебе, людинолюбний владико, прокинувшись від сну, поспішаю і на діла, угодні Тобі, спрямовую зусилля мої милістю Твоєю і молюся Тобі. Допомагай мені завжди і в усьому, і визволи мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мій Творець, всякому благу промислитель і податель, на Тебе вся надія моя, і Тобі славу підношу нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти великою Твоєю благістю і великими щедротами Твоїми дав мені, рабу Твоєму, минулий час ночі цієї неушкодженим пройти від усього зла супротивного. Ти сам, Владико, творче усього, сподоби мене у світлі Твоєї істини і серцем просвітленим творити волю Твою нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небесах живеш і на смиренних споглядаєш, бачиш серця та думки і потаємне в людині явно знаєш. Безначальне й присносущне світло, в якому нема ані переміни, ані тіні зміни. Сам, безсмертний Царю, прийми моління наші, які в цей час на багатство щедрот Твоїх сподіваючись, скверними вустами до Тебе промовляємо, і прости нам гріхи наші, якими ми або словом, або ділом, або думкою, свідомо або несвідомо согрішили, і очисти нас від усякої скверни плоті й духу. І даруй нам з бадьорим серцем і у тверезому розумі всю ніч життя цього пройти, очікуючи пришестя світлого і славного дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, коли Він, суддя всіх, зі славою прийде відплатити кожному по ділах Його, щоб віднайшов нас готовими, не в розслабленні і лінощах, а в бадьорості і ревній праці, щоб увійти нам з Ним у радість і божественну світлицю слави Його, де святкуючих голос не змовкає, і невимовна утіха тих, хто бачать доброту лиця Твого невимовну. Бо Ти єси істинне світло, що просвітлює і освячує все, і Тебе оспівує все творіння на віки віків. Амінь. Тебе благословляємо, Всевишній Боже і Господи милосердний, Ти завжди вчиняєш з нами великі і неосяжні, славні і страшні, незліченні діла свої. Ти дав нам сон на упокоєння немочі нашої і перепочинок від трудів знесиленій плоті. Дякуємо Тобі, що не погубив нас із беззаконнями нашими, але через невпинну любов Твою до людей, коли лежали ми у відчаї, Ти підняв нас прославляти могутність Твою. Тож молимо Твою безмірну благість, просвіти наші думки, наші очі і розум від тяжкого сну лінощів збуди, відкрий наші вуста і наповни їх хвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно оспівувати і сповідувати Тебе, безначального Отця, із єдинородним Твоїм Сином і Всесвятим, благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, через велику любов Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх.
І знову спасе, молю тебе, спаси мене по благодаті, бо якщо за діла мої спасатимеш мене, то це не благодать і дар, а більш як обов'язок. Так, багатий у щедротах і невимовний у милості. Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і не побачить смерті повік. Якщо ж віра в тебе насправді спасає тих, хто у відчаї, ось вірою спаси мене, бо ти мій Бог і Творець, віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо зовсім не знайдеш діл, якими би виправдав мене, але нехай тієї віри моєї буде достатньо замість усього, нехай вона відповість за мене, нехай виправдає мене, нехай зробить мене причасним вічної Твоєї слави, щоб сатана не заволодів мною і не похвалився слове тим, що відірвав мене від Твоєї руки і огради. Але, хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спасе мій, вийди мені назустріч, врятуй мене, бо гину, бо Ти, мій Бог від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як я колись полюбив той самий гріх, і знову послужити Тобі без лінощів так само, як служив раніше облесливому сатані. Найбільше ж послужу Тобі, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, в усі дні життя мого нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене, грішного, і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О святий ангеле Божий, охоронителю й захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я жодними гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Амінь. Пресвята Владичице моя Богородице, святими Твоїми і всесильними молитвами віджени від мене смиренного і окаянного раба Твого. Униніє, забуття гріхів, нерозумність, недбалість і всі скверні, лукаві і хульні помисли від нерозкаяного мого серця і затьмареного розуму мого. І погаси полум'я пристрастей моїх, бо я вбогий і окаянний.
Позбав мене від багатьох і лихих спогадів і намірів, і від всіх злих впливів визволи мене, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречесне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, ім'я святого, бо я старанно звертаюся до Тебе, скорого помічника й молитвенника за душу мою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти серед жінок, і благословенний плід чрева Твого, бо Ти спаса народила єси душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови надбання Твоє, перемоги православним християнам на супротивників даруючи, і Твоїм Хрестом зберігаючи нас, Твою оселю. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день, дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій, на всяку годину цього дня у всьому настав і підтримай мене, які б я не отримав звістки протягом дня, дай мені прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Навчи мене прямо й розумно діяти з кожним членом моєї родини, нікого не бентежачи і не засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести втому прийдешнього дня і всі події протягом дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Спаси, Господи, Отця мого духовного, ім'я, і помилуй батьків моїх імена, рідних наставників, начальників, благодійників і всіх православних християн. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, батьків моїх імена, рідних благодійників імена і всіх православних християн, та прости їм всі гріхи, навмисні й ненавмисні, і даруй їм Царство Небесне. Достойно є, і це воістину, блажити Тебе, Богородицю, присноблажену і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово народила, істину Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй тричі, Господи, благослови, перша відпуст. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.